Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо знайомитися з чарівним звуком. Але спершу потренуємо наші легені.
Візьміть звичайний олівець і покладіть його на стіл. Сядьте так, щоб ваш ротик був на рівні столу. Зробіть глибокий вдих. А тепер сильно-сильно подуйте на олівець. Нехай він покотиться. Ще раз глибокий вдих. І сильно подуйте на олівець. І ще раз. Молодці, малята, ви справжній вітерець. Подивіться, хто це у нас? Так, кастрюля. А зараз я розповім вам казочку. Слухайте уважно. На маминій кухні жила собі поважна, велика кастрюля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з кастрюлі. Почала штовхати кришку, і всі почули звук К, К, К. Що мама варила в кастрюлі? Який звук виходив у кастрюлі, коли каша вирішила втекти і почала штовхати кришку? Вірно, звук К, К, К. Звук у кастрюлі виходить К, К, К. Пісеньки не виходить. Його не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає. Звук К можна почути і вимовити. Давайте разом повторимо. К, К, К. Звук К приголосний. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках, ках, ках. Придивіться, буква К. А ось і літера, яка позначає звук К. Це буква К. Подивіться, наче людина стоїть з розведеними в сторони руками. Покажіть руками букву К. Одну ручку вниз, іншу вгору. Молодці, малята. Подивіться, малята, хто завітав до нас у гості.
Це наші веселі друзі, тваринки. Вони люблять співати і кликати нас своїми голосами. Слухайте уважно. У їхніх звуках ми будемо чути звук К. Курка каже ко-ко-ко. Повторимо разом. Ко-ко-ко. Півник кричить кукаріку. Повторимо разом. Кукаріку. Зозуля кує ку-ку. Повторимо разом. Ку-ку. Жабка квакає ква-ква. Повторимо разом. Ква-ква. Усі наші звірята вимовляли звук К. Малята, повторіть тепер самостійно звуки тваринок. Молодці! Ви справжні артисти звуків. Ось подивіться, що у мене є. Це чарівна торбинка. Вона дуже любить ховати різні предмети. Але не прості, а такі, у назві яких є звук К. Хочете подивіться, що там є? Дивіться, що це? Капуста. А тепер уважно вимовимо слово. Капуста. Чуєте, який перший звук? Вірно, звук К. Так, у слові капуста є звук К. А це хто? Кит. Повторіть разом зі мною. Кит. А який перший звук ми чуємо? Звук К. Молодці. І тут є звук К. А тепер що це в торбинці? Так, корова. Повторіть зі мною. Корова. Який звук чуємо на початку слова? Вірно, звук К. А це що? Кавун. Повторіть. Кавун. Який звук ми чуємо спочатку слова?
Вірно, звук К. Усі предмети, які ми сьогодні знайшли у чарівній торбинці, мають у своїй назві звук К. Капуста, кит, корова, кавун. Ви гарно слухали і говорили. Торбинка каже вам дякую. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Малята, щоб запам'ятати букву К, спробуйте її викласти з гудзиків або камінців. Буква К принесла чудовий віршик про кицю та кошенят. Я читаю рядочок, а ви повторюйте за мною голосно і чітко. Готові? Починаємо. Ку, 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 сіла киця у кутку. Ко, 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 киця хлебче молоко. Ке, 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 чую муркання дзвінке. Кі, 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 кошенята всі такі. Ки, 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 так було у всі віки. Молодці, діти, ви гарно повторювали віршик про букву К. Вимовляли звуки і чітко, і весело.
Пригадаємо, малята, що ми сьогодні робили. Який звук ми вчили? Вірно, звук К. Яка літера його позначає? Так, літера К. Ви були дуже уважними. Я дякую вам за старанність. До зустрічі!